В Іраку у містах Рамаді і Фалуджа урядові війська завдали повітряних ударів по домівках 5 лідерів одного зі збройних антиурядових угруповань. Війська Іраку ведуть у цих містах боротьбу з такими угрупованнями, пов'язаними з терористичною мережею Аль-Каїда, вже майже 3 місяці. У Білорусі відкрилися виборчі дільниці для дострокового голосування на виборах до місцевих рад. Студентам Білоруського державного університету культури і мистецтва, які взяли участь у голосуванні, надали вільний день та інші пільги. Правозахисники і спостерігачі заявляють, що влада Білорусі за допомогою розповсюдженого дострокового голосування фальсифікує результати виборів.
Наша тоже брестская разработка. По железу или по программированию.
У Мінську студенти Білоруського державного університету інформатики і радіоелектроніки організували виставку старих комп'ютерів та інших електронних приладів 80-х-90-х років минулого століття. Там виставлено понад 100 зразків різного ретрообладнання, зокрема старі відеоігри. Багато експонатів із приватної колекції одного зі студентів.
Поскольку обладает такой возможностью наложения своей картинки на... Вот один из экземпляров, причем исправный с документацией, цалком чисто случайно. Книжка с фотографией. Видим вектор 06Z, радио. Можно понять, что с той стороны.
У столиці Іраку Багдаді Інститут образотворчого мистецтва провів щорічну виставку робіт своїх студентів. На відкриття виставки, яка представляє фотографії, картини і фільми, прийшли й представники Міністерства освіти. У Багдаді твори мистецтва і пам'ятники, виставлені публічно, зазнавали нападів ісламських консерваторів, які вважають, що це суперечить цінностям ісламу.